Це в рамках президентської програми «Зелена планета». Ми проводимо висадку лісових культур на деокупованій території Лиманського лісгоспу, де пройшли бойові дії і де знищений ліс, де ми відроджуємо ліси Лиманщини. Цей захід. Висаджуємо сосну звичайну, яка вирощена із місцевого насіння, але у селекційно-насінневому, Львівському селекційно-насінневому центрі, тому що у нас знищений, а насіння місцеве і вирощуємо у Львові, які передають нам такий посадматеріал. При, приблизно те, що із аерофотосйомки десь знищено більше десяти тисяч гектарів лісу тільки у Лиманському лісгоспі. Ми прикладемо всі зусилля, щоб відновити ці ліса дуже швидко. Для того і будувався наш селекційно-насінневий центр.
На сьогоднішній день час військового стану, Лиманська територіальна громада знаходиться в зоні активних бойових дій, але все одно це колись вже закінчиться. І тому ми працюємо на попередження, на відновлення нашої Лиманщини.